Привіт! Сьогодні ми поговоримо про планети Раху і Кету, які у ведичній астрології існують. І це насправді такі дві математичні точки. І цих планет насправді не існує фізично, але вони є. Є така легенда, яка дуже добре описує, що це таке за планети, як вони з'явилися, яка в них природа. Я вам перекажу зараз цю історію про те, як з'явилися Раху і Кету. Давним-давно могутній демон Раху виконував суворі аскези для того, щоб стати планетою. Адже планетою було бути дуже престижно, і він також хотів бути планетою. І виконуючи цю аскезу, він все-таки досяг того рівня, коли Брахман, творець матеріального світу, побачив, що як його старання, і дав йому цю можливість, і зробив його планетою. В іншій частині Всесвіту, можливо, і саме в той же час, проходив мудрець Дурвасу Муні по володінням Індри. Це цар всіх напівбогів. І ось Дурваса Муні, як йшов на зустріч Індрі, він був повністю без одягу, на ньому були тільки гірлянда квітів. І побачивши Індру, він зняв цю гірлянду і віддав Індрі в знак своєї поваги, адже він віддав все, що в нього було. Індра побачив, не знав, що це мудрець Дурвасу Муні, побачив, як йому якийсь чоловік, бідняк, подав ці квіти, і він кинув квіти на свого слона, на якому він їхав. А слон, він тварина, яка, в принципі, не розуміє, що відбувається, схопив хоботом цю гірлянду, шпурганув цю гірлянду на землю і пройшовся по ній. Дурвасу Муні побачив це, дуже розізлився і промовив: «Я віддав тобі найцінніше, що в мене було, а ти поправ це і не оцінив це, тому будь ти проклятий». І з цього моменту вся краса, вся сила напівбогів почала втрачатися, і вони перестали перемагати асурів, тобто демонів, у боях. І в черговий раз, зазнавши поразки в цих боях між добром і злом, Напівбоги звернулися до Брахмана, творця матеріального всесвіту, щоб він їм допоміг. Але він не міг допомогти, тому що це було не в його силах. І тоді він звернувся до Вішну, і Вішну розказав, що потрібно робити для того, щоб повернути молодість, здоров'я і безсмертя. Потрібно було добути напій Амріту. І для того, щоб отримати цей еліксир, їм потрібно було об'єднатися і асурам, демонам, і напівбогам, і прикласти зусилля разом, і тільки так вони могли отримати цей еліксир. Демони і напівбоги зробили так, як їм сказав Вішну. Вони об'єдналися, вирвали гору Мандар і помістили її в молочний океан. Вони мали цією горою збивати молоко для того, щоб отримати еліксир та інші блага. Для того, щоб був можливий цей процес збивання, їм потрібна була дуже велика мотузка. Такої мотузки в них не було, але в армії асурів був змій Васука, довгий і якраз дуже підходящий під цю роль. Ну і вони, в принципі, погодилися. І Васуки погодився, і всі між собою домовилися, що він буде замість цієї мотузки. І ще такий цікавий момент в цій притчі є, це те, що тоді, коли вони вирішували, хто ж буде тягти за хвіст, а хто буде тягти за голову, то напівбоги вирішили запропонувати тягти за голову, тому що голова це буде боляче Васуці. А вони будуть обережніші, ніж асури. Ну і запропонували. Але асури сказали: ні-ні-ні, це ми будемо за голову тягти, а ви тягніть за хвіст, тому що це принизливо тягнути за хвоста. Ну, в принципі, <laughs> погодилися, армія напівбогів погодилася з цим, і так вони стали і почали тягнути зі сторони в сторону, і збиваючи при цьому причинний океан. У змія Васуки тисячі отруйних ротів і очей. І від болю через ці роти пішов отруйний дим і полум'я. І всі асури обгоріли, надихалися цього газу і відчували себе погано в той час, коли напівбоги тягли за хвіст, і їх цей Вогонь не зачепив. І ось відбувалося це збивання, і тут раптом гора Мандара почала тонути. Вішну побачив це, перетворився у величезну черепаху, підплив під гору і підняв її на своєму панцирі наверх, тримаючи на плаву. І асури, і напівбоги могли продовжити свою справу. Під час цього пахтання океану з океану виходили різні і хороші, і погані речі, такі як смертельна отрута Калакута, яку підхопив і випив Шива, і від цього шия його стала синьою. Але він спас світ від цієї отрути, і тільки декілька крапель впало на землю, перетворившись на отруйних тварин, скорпіонів, змій і на отруйні рослини. І в якийсь момент на поверхню вийшла Амріта. І демони перехопили цей елексир і не планували ділитися з напівбогами елексиром. <clears throat> І почали ділити між собою. Але Вішну це побачив і перетворився у прекрасну діву, від якої всі були просто в захваті, і ніхто не здогадувався, що це насправді Вішну. Він підійшов до демонів, демони розтанули від її краси і запропонували їй розділити між ними цю амріту. А вона погодилася і сказала, що ви відкриваєте роти, закриваєте очі, я буду ділити між вами амріту, і <clears throat> не відкривайте очі. І хто останній відкриє очі, тому я стану дружиною. Ну і всі заплющили очі, відкрили роти, а тим часом Вішну почав ділити між напівбогами Амріту. Але Раху якимось чином помітив і відчув, що щось не те, відкрив очі і побачив, що прекрасна дівчина Амріту роздає напівбогам, а їх обдурили. І він, хоча б щоб самому стати безсмертним, встав рядом напівбогів, прийнявши лик напівбога, і тут Вішну йому також виділив Амріти, і він отримав ось цей ефект від елексиру безсмертя. Але сонце і місяць помітили, що це не напівбог, і сказали Вішну. Вішну розізлився, дістав свою сударшину чакру і розрізав Раху на дві частини. Елексир безсмертя потрапив вже в горло до Раху, він частково залишився живий. А так як перед цим він отримав благословіння бути планетою від Брахми, тому таким чином з'явилося дві планети – голова демона Раху і хвіст демона Раху.
уже Кету називається. Раху і Кету. І уособлюють вони в собі Раху, це щось ненаситне, тому що в нього немає тулуба, і скільки йому не дай, йому буде мало. Це наші амбіції, це те, куди нам потрібно рухатися в нашому житті. Це наше майбутнє і там, де ми маємо реалізовувати себе. Кету – це наші таланти з минулих життів, це те, що ми вже знаємо і вміємо, і ми можемо використовувати ці таланти для того, щоб отримати результати по сфері Раху. Тобто, де стоїть Раху, де стоїть Кету, в яких домах, за які сфери вони відповідають. І ось ця вісь Раху Кету, вони завжди стоять один напроти іншого, рухаються, якщо всі планети проти часової стрілки рухаються, то Раху і Кету за часовою, вони йдуть назустріч планетам, тіньові грахи, тобто планети, і відповідають за затемнення місяця, затемнення сонця, а все через те, що колись це вони сказали Вішну про те, що це не напівбог, а що демон. Тоді, коли всім роздавали амріту і його переполовинили. Ця вісь Раху Кету називаються кармічною віссю. Тобто це те, з чим ми прийшли, це те, до чого нам потрібно здобувати досвід в цьому житті. І Раху, який ненаситний, у Кету в нього немає голови, він не думає взагалі, а Раху він хоче більше і ще, і ще, особливо, якщо це стосується матеріальних якихось благ, проявів. Ось така історія про Раху і про Кету. І я сподіваюся, вам було цікаво. Підписуйтесь на мій канал, залишайте коментарі, якщо вам було цікаво, ставте лайки до цього відео. Я буду готувати ще цікаві теми, які пов'язані з ведичною астрологією. І, можливо, саме ця тема або наступна змінить ваше життя. Дякую всім за увагу. Дякую всім, пока!